Президентом жодного разу ніхто нічого не засудив. Жодного злочину росіянців.
Тут інша позиція, оце третій пункт. Вони вже це робили раніше. Я думаю, що вони не вважають за потрібне повторювати те, що, те, що вже було висловлено.
Ну, Трамп цього не робив.
Це ще один момент, який треба врахувати в позиції Трампа. Трамп діє з двох моментів. Перше, він лякає своїх, щоб чужі боялися. Друге, він завжди роздуває позиції до більшої якоїсь максимальної і інколи й вводить їх дві позиції. Умовно тут, як ви кажете, не називає е, ще раз Сполучені Штати, він як представник Сполучених Штатів не називає ще раз там війну, там війною, чи ще там якісь там речі. Говорив раніше, що він непогано ставиться до Путіна для того, щоб увійти в позицію переговорну. Це висловлював Лекс Фрідман, який казав, не можна до людини, до якої ти йдеш на перемовини, ставитися, чи вважати, чи висловлюватися якимось до, до неї поганими словами, тому що вона з тобою просто не захоче говорити. Деякі речі, я вважаю, можна спрощувати, і це схожа позиція. Ці позиції описані в його кількох книгах, я про книги Трампа, які треба було читати там, умовно, там, п'ятнадцять-двадцять років тому і більше, коли він їх писав. Це переговорні позиції висвітлені, і його е, ситуація, його ставлення в різних ситуаціях, воно фактично не змінюється. Тому десь він показує, ніби він а, має добру позицію для, для підходу для, для умовно противника, ворога чи якогось там конкурента, якщо в інших ситуаціях. А десь він показує, що він може побити своїх. Але з іншого, ми вже говоримо про те, що дозволено, а, пішла мова вчора, так? Дозволено бити по всій території Росії. Питання тільки стоїть чим? Отут питання, що зараз ми можемо використовувати власну зброю.
Так ніхто не забороняв бити по території Росії власною зброєю.
Так, але ж завжди, правильно, може з'явитися завжди додаткова зброя, і ми не знаємо, коли вона буде. Це, звичайно, вже позиція, яка зараз публічно прямо не показується, але ми її обговорювали з американцями давно, що якщо прийде Трамп, то він може зробити так, що дати зараз на початку можливість Путіну провести швидкі переговори. Якщо він буде їх уникати чи не хотіти йти на певні поступки, то тоді буде збільшення військової допомоги, збільшення санкційного тиску. Перші позиції, що саме ці санкційні речі можуть відбуватися, і не тільки на Росію, але й на тих, хто співпрацює з Росією, наприклад, на Китай, це, це тарифи, це тиск на Китай через Канаду і Мексику, тому що Трамп заявляє і спецслужби американські заявляють, що велика кількість наркотиків з Китаю потрапляє через Канаду і Мексику. І цифру, я не знаю, чи ви чули, він заявив, що двісті тисяч американців померли від даного наркотику.
То там да, від фентанілу.
Увага, це більше, ніж українців загинуло в війні.
Це справді епідемія.